двісті дев'яносто шість міліціонерів Чернігівщини не потрапили до нової поліції. Їх звільнили за різними причинами. Нагадуємо, міліція України припинила своє існування сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року.
Утвержден штат, новый штат национальной полиции. Э, В настоящее время, вот в частности, я являюсь виконуючим обов'язки начальника национальной полиции на территории Черниговской области. Сотрудники все, которые закреплены приказами за своими э, должностями, являются, ну, находятся в некоторой степени э, во временном штате, и все будут проходить аттестацию в установленном порядке. И на основании э, аттестации будут сделаны выводы о их пригодности к дальнейшему прохождению службы.
Колишні міліціонери, аби потрапити до нової поліції, мають пройти подвійну фільтрацію, пояснює Едуард Альохін. Перша фактично вже відбулась. Частину співробітників скоротили.
Около шестидесяти сотрудников, если говорить шестьдесят два, не попало в состав новой полиции, в том числе и руководители самых разных уровней. Э, И они не попали по тем материалам, которые имелись в отношении их негативным. И вот на основании этих материалов были сделаны выводы о невозможности их нахождения в составе национальной полиции.
Другий етап відбору – атестація тих співробітників, які мають бажання далі працювати в новій поліції. Змінять і саму структуру правоохоронного органу. Буде головне управління Національної поліції в обласному центрі та шість великих кущових підрозділів у Чернігові, Ніжині, Бахмачі, Прилуках, Мені та Новгород-Сіверському. Щодо нової патрульної поліції, то її формування знаходиться на завершальному етапі, повідомив Едуард Альохін. Планується, що вже у лютому наступного року нові патрульні полісмени вийдуть на вулиці Чернігова охороняти громадський порядок та спокій у місті.